Основним напрямком торакальної хірургії є операційне лікування раку легень та інших злоякісних захворювань органів грудної клітини, в тому числі метастазів в легенях.
Це не тільки радикальні операції, це діагностичні операції, це торакоскопії, це атипові резекції легень у пацієнтів з метастазами в легені. Тобто ми постійно намагаємося розвивати торакальну хірургію і намагаємося там, де ми можемо допомогти, допомогти пацієнту. Ми піднімаємо пацієнтів буквально на наступний день, заставляємо їх ходити. У нас є спеціально облаштовані палати для торакальної хірургії з подачею кисневої. Тобто реабілітаційний період пацієнта при ранньому підйомі після торакальної операції в середньому займає до 7 діб, це в нашому стаціонарному відділенні.
У Буковинському онкоцентрі такі послуги пацієнтам надають вже понад рік. За цей час провели близько 150 торакальних втручань. Операціями займаються двоє дипломованих хірургів.
Ну, за минулий рік не було, наприклад, у нас пацієнтів з анатомічними резекціями легень. Були діагностичні торакоскопії, ВАЦ-біопсії, біопсії під УЗД-контролем, біопсії під контролем комп'ютерної томографії. А на сьогоднішній день у нас вже більше 10 анатомічних резекцій легень, і пацієнти, слава Богу, без ускладнень, без нічого виписані додому. Робляться як анатомічні резекції, як атипові резекції, медіастинальні лімфаденектомії, це все виконується у нас.
Крім торакальної хірургії, лікарі підрозділу оперативної онкології надають і іншу хірургічну допомогу – молочна залоза, гінекологія, абдомінальна хірургія, голова, шия. Щоденно тут проводять від 12 до 15 операцій.
Наразі у нас, в принципі, насправді зайняті всі палати, ми навіть у хіміотерапевтів деколи просимо в користування ту чи іншу палату. Загалом у нас всі палати зайняті. У нас є 13 палат на другому поверсі, 13 палат на третьому поверсі, 6 палат на другому поверсі, тобто палати різні, палати жіночі, палати чоловічі, є ізолятор спеціальний для важких пацієнтів. Тобто тут таке, кожна палата оснащена <clears throat> санвузлом, є зручні палати для пацієнтів, тобто тут питань з палатами немає. Перша, друга палата має кисневі дотації для пацієнтів.
Складність та тривалість операцій залежить від органу, з яким працюють хірурги, а також від обсягу пухлини. Кожен випадок індивідуальний і потребує майстерності та злагодженості всієї команди.
Є і молоді, є і досвідчені, є лікарі з вищою категорією, які, в принципі, в цій професії вже близько 3 десятків років. Є молоді лікарі, які Кілька років назад закінчили інтернатуру, вже є досить хорошими фахівцями. Крім того, у нас так само працюють і навчаються лікарі-інтерни. Досить теж стараються хлопці, дівчата навчитися, допомагати. Тобто вони зацікавлені, мотивовані. Дуже приємно працювати, коли колектив, в принципі, мотивований, зацікавлений і працюємо на результат.
Кожен лікар Буковинського онкоцентру має бути не лише фахівцем своєї справи, а й психологом, який вміє підтримати та заспокоїти пацієнта з онкологією. Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини С4.